Сталося диво. 46-річна українська телеведуча Інна Шевченко, яка багато років працювала у програмі «Факти» на каналі ICTV, вперше стане мамою. Як їй це вдалося, хто її чоловік та де сьогодні мешкає Інна, розповім далі. Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, Інна в соцмережах повідомляє, пройшла непростий шлях до материнства.
Я довго мовчала, але настав час зізнатися. Ми з Лораном працювали над важливим проєктом більше 2 років. Ми вкладали у нього все – надію, терпіння, віру, фінанси. Ми пробували, молилися, програвали і знову намагалися. Були сльози і надія, яка знову виростала крізь втому. Були моменти, коли опускалися руки, але щось всередині не дозволяло здатися. І ось, нарешті, сталося диво. Ми чекаємо на найголовніший наш проєкт – появу нового життя восени 2025 року. Осінь, яка змінить усе. Мені 46, і я відчуваю, що час – це не межа, це просто інша історія.
Інна Шевченко поділилася, пройшла непростий шлях, який включав штучне запліднення, а також багато емоційних моментів. Вона завагітніла завдяки екстракорпоральному заплідненню, і це сталося тільки з третьої спроби. Лікарі не давали великих шансів і навіть пропонували скористатися донорською яйцеклітиною. Але Інна відмовилася. У мене екстракорпоральне запліднення – процес, при якому яйцеклітини запліднюються сперматозоїдами поза жіночим організмом в лабораторних умовах. Річ у тім, що до 44 років мені жоден гінеколог ніколи не казав, що варто поспішити. В Україні я перевірялася, мій чоловік перевірявся, і ніхто не акцентував, що треба швидше, скажімо так, вагітніти ненатуральним шляхом. В інтерв'ю для видання «Коротко про» Інна зазначила, після 38 років у жінок починає знижуватися фертильність, а після 43 шанси різко падають. Бо після 38 йде перше падіння дітородної функції у жінки, а після 43 років різкий спад, буквально до 5% шансів. Я почала консультуватися з французькими лікарями, потім почалося повномасштабне вторгнення. Ми рік перебували у великому шоці.
Торкалася живота, малюк штовхався, а я читала новини з України. Я не вдома, але серцем там, де болить. Було важко дихати, а він знову штовхнувся, наче сказав: «Мамо, я тут, ми зможемо».
Я просто сиділа, дихала і берегла цей рух.
Після паузи пара вирішила ще раз діяти. Ми пішли до репродуктолога, і він каже: вам 44, якби ви прийшли в 43, у вас би було набагато більше шансів. А так всього 5%. Мені пропонували взяти донорську яйцеклітину, бо так буде простіше, але я не захотіла і наполягала на тому, будемо пробувати з моїми. Тим паче в мене були гарні аналізи. Але у мене досі є певне роздратування щодо лікарської системи, тому що жінок не попереджають, наскільки це важливий період, оці 38, 40 і особливо 43 роки. Нам дійсно пощастило, що в нас все вийшло. Навіть чоловік до кінця не вірив, але я так, бо була наполеглива, завжди йду до своєї мети і ніколи не здаюся. Нагадаю, телеведуча вийшла заміж за французького режисера Лорана Жаві у 2020 році. Вони побралися у Франції, там же зареєстрований їхній шлюб. Через це у Інни є три офіційні прізвища: Шевченко, Яценко та Жаві, прізвище чоловіка. Їхня історія кохання почалася у Франції, і, незважаючи на карантинні обмеження, вони змогли побратися. У Лорена є двоє дітей від попереднього шлюбу, а для Інни це первісток. Також зазначу, що Інна Шевченко зустріла повномасштабне вторгнення уже у Франції. 23 лютого вона виїхала до чоловіка за кордон. Я мала бути в Києві разом зі своїми колегами і мала битися на інформаційному фронті. Я могла би підірвати російський танк на київській вулиці коктейлем Молотова, врятувати чиє життя. Але так склалося, що рівно за 12 годин до початку війни я приїхала до чоловіка у Прованс на свої вихідні тижні. Увесь цей час я не могла наважитися розповісти про себе, вважала, що не маю права, бо я не там. Біля мене не вибухають снаряди і не помирають люди. І все, що я тут роблю, ніщо, а всі мої емоції і страждання не вартують найменших страждань людей з Бучі, Ірпеня, Маріуполя. О Боже, навіщо так з моїм народом? Чому ти не зупиниш тих російських варварів? З 24 лютого час для мене зупинився, наче триває один жахливий день і постійне відчуття провини, що я не там, не з вами, як сказав мій колишній друг з Росії. Сидиш тут під сонечком, а від мене вимагаєш публічного визнання, що Путін вбивця. Після цього він перестав бути другом. За лічені секунди його маска розійшлася по швах. А я не сиджу. З Лораном і подругами з України робимо все, що тільки можемо в даній ситуації для перемоги. Збираємо гуманітарку, ліки, допомагаємо біженцям з переселенням, даємо інтерв'ю французьким ЗМІ щодо ситуації в Україні та закликаємо Європу закрити небо і дати зброю. Ми провели декілька заходів на підтримку України і боремося за блокування всього російського у Франції, зокрема і в мистецькій галузі, зазначила Інна 15 квітня 2022 року у себе в Інстаграм.
Сьогодні світ відзначає День свободи преси, але, на жаль, не всім журналістам вдалося дожити до сьогоднішнього дня. Компанія Starlight Media створила спеціальний проект, який називається «Медіа Меморіал», де зібрані історії понад 20 загиблих журналістів під час війни в Україні. Також там є інформація, як допомогти родинам убитих російською армією медійників. Долучайтеся, допомагайте, разом ми сила. Ми ж продовжуємо боротися за свободу, за демократію і за незалежність України. Слава нашій Україні! Слава героям!
Для «Коротко про» Інна прокоментувала, що досі ще не звільнилася з телебачення і хотіла повернутися на ICTV, однак зараз у неї материнство, а після цього, можливо, запропонує ICTV якісь проєкти, можливо, їм буде цікаво. Інна разом з чоловіком-французом зняли документальний фільм про роботу журналістів ICTV на початку війни «Солдат де Інформасьйон». Це наша спільна з Лораном ідея. В Україні працювали два наші оператори, які жили на каналі і знімали все, що там відбувалося, в яких умовах доводилося працювати редакції. Фільм був знятий для того, щоб показати війну з іншого боку, з боку журналістів, наскільки важливо журналістське слово у подачі інформації, наскільки важливо щось показувати і коли. Фільм показували на французькому телебаченні, він отримав призи на фестивалі у Баньєр-де-Люшон, показували в Америці і Канаді. В Україні фільм транслювався на ICTV, хоча, до речі, я очікувала більшої підтримки від каналу в рекламації цього фільму. Для мене і для Лорана це була дуже важлива тема. Ми їздили Францією, демонстрували фільм в кінотеатрах, нас тепло приймали, ми збирали глядачів, відповідали на питання і розповідали французам про війну. Інна зазначила, у неї є власний бренд жіночого одягу. До недавнього часу вона була там моделлю і раптом зрозуміла, що розмір М на мене вже не налазить, що я не можу більше рекламувати свій одяг. На якомусь етапі я просто перестала сприймати своє тіло, допоки не з'явився животик і не стало видно, що я дійсно вагітна. Тоді стало легше. А коли відчула поштовхи, зв'язок з малюком всередині зовсім по-іншому почала сприймати своє тіло. Окрім бренду жіночого одягу, у Інни є ще магазин, де вона разом з чоловіком продає вінтажні і антикварні речі з Франції.
Обов'язки вони ділять з чоловіком порівну, таке саме буде і з дитиною, каже Інна. В них немає такого, що жінка на собі все тягне, а чоловік приходить додому відпочивати. У них чоловіки йдуть у декрети, коли з'являється дитина. До того ж тут зі мною мої батьки. Є кому допомагати, а ще у Франції така система, що можна дитину віддати у ясла з 2 місяців, але я не буду цього робити, вважаю, це трішечки зарано. Якось страшно в такому віці дитину віддавати. Вітаємо Інну та Лорена з такою чудовою звісткою. Народження дитини – це завжди щастя. Вітайте, друзі, і ви в коментарях.